Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу з вами швиденько змоделювати ось таку зірку на пілочці у сорочки. В даному випадку можна використовувати і для сукні сорочки, чи взагалі-то для якогось, в принципі, виробу. Але зараз будемо саме для сорочки все це діло моделювати. Як зробити цю зірочку, як розрахувати там з виточками, куди їх подіти, і взагалі, що там робити з планками, то ми зараз все і розглянемо. Давайте починати. В мене є база тільки пілочки в даному випадку, тому що ми зараз тільки зірочку цю розглядаємо. Так що в мене тільки база для пілочки. Від центру пілочки, ось тут, я зараз його буду наводити для вас. Ось він, центр пілочки. Ось так, в сторони я даю по півтора сантиметра. Чому по півтора сантиметра? Тому що загальна планка три сантиметри. Це загальна, і ви можете робити цю планку як захочете. Можете робити і чотири сантиметри. Так, я відступаю. В мене все в масштабі. Хто не знає, хто новенький, я моделюю в масштабі. Тому мої три сантиметри – це один сантиметр. Ось так і ось, ось так мені зараз трошки відсвічує, ну я сподіваюся, що там, ага, трошки скосила. Ось так. Зараз буду наводити спеціально для вас, щоб ви бачили лінії. Це планка. Ось так. Це в нас пунктиром, це центр пілочки. Це в нас може бути згиб по центру планки, як згиб по планці, а може бути і шов, згиб чи шов. То як ви будете викладати тканину, як у вас буде там все це діло вистачати. Далі в мене є виточки. Виточку ось цю талію я взагалі не беру до уваги. Тобто навіть я її ось так підітру, тому щоб вона мені не заважала і вас теж не стимулювала її зберігати.
А далі, так як це пілочка і пілочка для сорочки, ну, наприклад, тут ми розширимо, розширення робимо на півтора-два сантиметри. Ось так. Давайте я вам напишу один з половиною, два сантиметри зробити розширення і дати ось так донизу. Занизити десь можна так само на півтора-два сантиметри. Тут все, тобто в боки взяти півтора-два сантиметри і вниз взяти півтора-два сантиметри. І вивести нову лінію пройми. Тут можна подовшити плече, там на один сантиметр, наприклад, якщо комусь потрібно. Ось так, нова лінія пройми. Давайте я вам тут напишу один сантиметр і нова лінія пройми. Щось мій маркер дуже швидко не хоче мені допомагати працювати. Так, нова пройма. Далі, в моєму випадку я хочу перше, що розподілити витачку в пройму і дати нагрудну витачку в боковий шов. Я ось так, я собі на око, наприклад, в даному випадку беру частину, яку я відмічаю, щоб скоротити витачку. Тут я буду витачку закривати, чи можна залишити ось так десь на один сантиметр, наприклад. Зараз я ось так намалюю лінію, що я залишу просто цю лінію один сантиметр сюди, тут буде розподіл. Тут розкриваю в пройму один, нуль сім, один сантиметр. Залежно від того, який ви хочете, наскільки ви хочете широка, щоб була у вас і пройма, і голівка рукава. Так, і зараз я відрізаю лишнє. Ось тут відрізаю. Робимо дуже швидко, тому що немає багато часу і у вас, і а, я сьогодні дуже, дуже-дуже швидко хочу з вами побовтати, скажімо так. Лінія талії, обов'язково її відмічайте, щоб у вас була можливість потім зберігати її на поєднання деталей. Це дуже допомагає. Ну і, в принципі, Якщо ви моделюєте, то вам це стане при нагоді, щоб не збитись. Цю частину з плечем я поки що не вирізаю. Можна на один сантиметр відступити, це від горловини, поглибити на один сантиметр горловину, і так само на один сантиметр можна заглибитись на горловині і по планці. Ось так малюємо нову горловину. І можна її одразу відрізати. Так, і поїхали з виточками. Тут роблю надріз, не доходячи один міліметр. Тут роблю надріз, не доходячи один міліметр. І тут роблю ось так надріз. І тепер дивіться, перше, що я хочу, це закрити повністю виточку, залишивши тільки один сантиметр на те, щоб подовжити плече. Тобто в даному випадку моє плече буде подовжене на два сантиметри. Так само подовжити плече треба буде і на спинці. Ну, ми зараз робимо тільки пілочку, так що спинка то проста та інша історія. Так, хочу на нуль сім чи один сантиметр, я вам ось тут написала, розширити в пройму. Розширяю ось так в пройму нуль сім один сантиметр. І так само в мене вже залишається частина на виточку. Я підклею зараз папір для того, щоб вкоротити мені виточку, щоб вона в мене не була така гостра та довга. Дивіться, я ось так її роблю. Нагадую, від центру вершини нагрудної виточки я ось так ділю цю виточку навпіл, проводжу чітко від центру нагрудної виточки, вершини виточки, проводжу лінію. І ось в мене нова точка, звідки я беру і ось так вже креслю нову лінію моєї бокової нагрудної виточки. Так, тут підрізаю, тут, тут ось так підрізаю. Так, все. Тут в пройму я малюю нову пройму. Ось так, і відрізаю лишнє, тому що воно мені не потрібне.
Ось так. Тут все вже зроблене. А, так, що тут у мене пристало? І хочу вирівняти плече. Плече вирівнюю ось від точки першої до точки другої по горловині. Я вирівнюю ось так плече. Все. Якщо там потрібна вам ще буде кокетка перехідна зі спинки, то ви можете все це зробити. Це в нас є. Далі в нас є зірочка. Зірочка в нас стоїть так, що вона не дуже зависоко і не дуже занизько. Ну, десь ось тут по ось цій центральній частині. Ви ж можете собі робити там, де ви захочете. Ну і звісно, що ось ці наміри, стріли цієї зірки, вони закривають нам частину білизни, яку ми одягаємо. Тому що ця зірка, вона поєднується, ви бачите, тільки а, за кінчики вона чіпляється, вирізається, обробляється і чіпляється до сорочки за кінчики, ну, тобто вже вручну. Давайте її розподіляти. Так от, я приблизно відступаю від горловини вниз, так як я хочу, щоб в мене вже я отримала перший такий лучик тієї зірки. Ну і приблизно ось так я його малюю. Потім будемо ще все це коригувати. Якщо ви хочете зірку більш, з більшими виведеннями лучиків, то тоді ви робіть стільки, скільки вам потрібно. Далі, десь приблизно я відступаю ще один, ось так веду. Такий нахил треба робити. Так, ось так. Так, зараз я ще подивлюсь, до речі, на цю зірку, тому що щось ви бачите її на екрані, а я ні. Так, я зараз подивлюсь на зірку. Так, я зараз подивилася ще на зірку і е, <laughs> побачила ще один, тому що я вже дивилась, трошки я підзабула, як там, там можна зробити витачку ось так, в боковий шов, а можна як на цій сорочці. Ось сюди е, в бік. Але для того, щоб ми це все зробили, давайте спочатку намалюємо зірку. Зірка, там, як я й казала, зверху ви відступаєте, треба відступити трішечки менше, ніж я почала намалювати. Ось так іде якось ось сюди. Зараз ми малюємо разом, скажімо так. Так.
Ось так. І в цю сторону десь ось так лучик ще один іде. Ось так. Навіть тут треба для гармонійності всіх ліній намалювати ось таку зірочку. Ну, от. Зараз я все лишнє тут витру. Щось вже однакове і доходить. Так. По-перше, закрита лінія центру груди. Дивіться, вже ось цим лучиком. Тут ми зробили лучик. І ось тут наверх ми зробили лучик. Так само буде на зворотній стороні. І з цього місця можна вивести, ми зараз переведемо виточку, ось так, в бік. Ця виточка ось така коса трошки, ну нічого. Можна перенести. Як її переносити? Дивіться, від цієї точки ми беремо, ось сюди проводимо лінію. Бачите, ось ця лінія. Я зараз вам намалюю, підведу цю зірочку. Ось так. Ось так. Так, тут лінія зірочки, і вона йде ось сюди у цю бокову виточку рельєфну таку. Ми зараз все це діло, дивіться, я ось тут підрізаю. То навіть і правильно, що ми зробили виточку в боковий шов, потім ми ось так тут по лінії підрізаємо. Так, тут дуже твердо. Дивіться, я поєдную ось так. Ось тут зараз поєднаю виточку.
Так, вирівнюю боковий шовчик. Можна додати при бажанні, можна ось так додати трошки, щоб потім ось так звідси від цієї точки до цієї точки проводжу нову бокову лінію і відрізаю. Так, і дивіться, а що в мене? Я начебто ось тут трошечки-трошечки таке о, туди пішло, то не страшно, тому що в нас будуть, буде вирізана ось ця зірка. Так, я тут вимикаюсь тимчасово інколи, тому що в нас дуже голосні сусіди. Я тут, дивіться, тут підклею те, що було розрізане. Тут, якщо так взяти, то тут все сходиться. Я хочу що зробити? По-перше, зберігається лінія талії. Тут в нас поєднується ось ця лінія, там, де вона зшивається, тому що ось ця частина обробляється. І дивіться, я її ось тут ще помічу ось так, щоб була в мене позначка. Тут позначку так само помічу, і тут позначку так само помічу, де в мене стикуються ці, ці частини. Тому що, перше, планку я відрізаю, планка пришивна. Обов'язково, якщо ви можете заплутатись, відмічайте, що тут верх, тут низ, тут одна помітка стиковки зірочки, тут інша помітка. Так, тут так само я відмічаю помітку, і тут помітку я відмічаю. Лінія талії з лінією талії поєднується, все добре. І я відрізаю, так, лишнє, відрізаю цю зірку. Ось так. Раз. Ось так. Два. Так, не дорізаючи. І тут ще раз обережно відрізаю. Все. Дивіться, ось така викроєчка в нас виходить. Ось такі деталі. Тут підписуємо, що це верх, це низ зірки, це бокова частина. Дві деталі на один на один, на одну сторону. Ось так напишемо, на одну сторону. Подвійна деталь. Тут, звісно, що одна деталь на одну, вона одинарна на кожну з пілочки. Тут поєднання шов з цією планкою. Тут поєднується. Тут в нас є позначка, де нам зробити стиковку ручним швом. Тут є позначка, тут є позначка, щоб не забути. Тут є позначка, тому що ма, буває всяке і можна заплутатись. Ось така викроєчка виходить. Начебто нічого складного, але все ж таки десь перевірити, десь подивитись і розрахувати, принести оцю виточку, то це теж треба зробити максимально правильно. З приводу ось цієї ширини верхньої частини пілочки ви вибираєте собі самостійно. Чи більш широку робите, в пройму розширяєте в сторону за рахунок ще й плеча, чи так само, як в мене, тільки на два сантиметри ось тут, тут невелике таке розширення йде, чи, ну, як ви захочете. Так що розширяйте самостійно для себе, беріть і саму пілочку в пройму під в боковий шов. Так само ваша ширина, все під вас. Я вам бажаю успіхів, пишіть, чи сподобалась вам така ідея. І обов'язково пишіть, хто, можливо, ще це спробує для себе. Всім до побачення, до нових зустрічей!